Вашій увазі пропоную на продаж однокімнатну квартиру в новобудові за адресою вулиця Українська, 6. Унікальність цього комплексу в тому, що він розташований поруч з парками. Один з них – це Сирецький парк, це зелена зона відпочинку, це дитяча залізниця, місце для релаксу. Поруч дві станції метро, метро Дорогожичі та метро Сирець. Центр міста, але дуже зелене місце. Квартира розташована на 14-му поверсі 25-поверхового будинку. Перші дві секції вже здані, заселені. Третя секція, очікується здача четвертий квартал 2024 року. Квартира здається після будівельників, зроблена стяжка. Будемо раді показати вам квартиру, запрошуємо вас на перегляди.